Історія Саші та шепоту з глибин. Селище, яке отримало назву Долина Світанку, процвітало під захистом маяка надії. Життя текло мирно і розмірено. Коваль Брок удосконалив свої навички, створюючи інструменти зі сплаву заліза та міді. Фермерка Анна, використовуючи поради Саші, вирощувала нові, стійкіші до хвороб культури. А бібліотека Фіна стала центром знань, де діти, як от Майя, навчалися читати і писати. Sasha разом із Нулем продовжував свої дослідження, але тепер його мотивація змінилася. Він шукав не просто знання чи ресурси, а способи покращити життя своєї спільноти. Він збудував невеликий акведук, що постачав чисту воду з гірського джерела прямо в селище, та розробив систему простих сигнальних веж для попередження про небезпеку. Проте спокій був недовгим. Одного ранку жителі почали скаржитися на дивні речі. Вночі з-під землі долинав ледь чутний шепіт, що викликав тривогу та безсоння. Урожай на полях почав в'янути без видимої причини, а вода в річці стала каламутною. Sasha одразу зрозумів, що це неприродні явище. Він узяв свою сферу відлунь, і коли наблизився до старої покинутої шахти на краю долини, сфера почала вібрувати з низькою тривожною частотою. Шепіт, який він почув через сферу, був чіткий і моторошний. Це було відлуння не простої історії, а цілого прокляття. Разом із Нолем і Броком, який наполіг на тому, щоб піти з ними, озброївшись своїм найкращим бойовим молотом, Sasha спустився в шахту. Чим глибше вони посувалися, тим сильнішим ставав шепіт, і тим більше слідів дивної активності вони бачили. Стіни тонелю були вкриті дивною пульсуючою біомасою, схожою на скалк, але темнішою і більш органічною. Це був скалк відчаю, відлуння глибинної темряви, що проросло в цьому світі, підживлюючись не смертю мобів, а негативними емоціями, страхом, сумом, відчаєм. У найглибшій печері вони знайшли джерело проблеми. У центрі величезного гроту, повністю вкритого скалком у відчаю, знаходилося серце цієї зарази, великий пульсуючий кокон. З нього й лунав шепіт, що отруював землю і розум людей. Коли вони наближились, кокон розкрився, і з нього з'явилася істота. Це було не похоже на Вардена, це був горетворець, створіння зіткане з чистого відчаю, з тілом, яке нагадувало тінь, і єдиним оком, що випромінювало апатію. Він не атакував фізично, замість цього він посилював шепіт, і в головах Саші та Брока почали з'являтись їхні найгірші страхи та спогади. Бронкратон побачив свою стару кузню в полум'ї, почув крики своєї сім'ї, яку він не зміг врятувати. Він завмер, паралізований горем. Sasha побачив відлуння своїх поразок, розбите яйце дракона, примаркому фортецю та мовчасну безодню до її зцілення. Він відчув тягар усіх світів, що колись він втратив. Але у Саші була зброя, якої не було у Брока. У нього був осколок стійкості. Він дістав артефакт, і той засяяв, створюючи навколо нього невелику ауру ментального захисту.
Ефект горетворця ослаб. "Броку, слухай мене", – крикнув Sasha. "Це ілюзія, це відлуння болю, не більше. Згадай, заради чого ти тут. Заради долини світанку, заради магії, заради нашого нового дому". Нуль, не схильний до ментальних атак, став між горетворцями людьми, приймаючи на себе основний удар апатичної аури. Його механічне серце, що живилося спогадами про вірність, почало працювати з перебоями, але він тримався. Слова Саші й самопожертва Нуля вивели Брока з заціпеніння. Гнівець та моль здвиснули вгору. "За долину!" – закричав він. І з усієї сили ударив за своїм молотом по скалку відчая біля підножжя горетворця. Скалковий наріст розколовся, і істота здригнулася. Вона була прив'язана зі своїм злізком. Sasha зрозумів, що треба робити. Поки Брок і Нуль відволікали горетворця, він почав діяти. Він дістав з сумки не зброю, а насіння, насіння тієї самої стійкої пшениці, яку вирощувала Анна. Він почав садити його прямо у скалк відчая. Потім він дістав флягу з чистою водою із гірського акведуку і полив паростки. Це був акт чистої, впертої лиття протиставленим відчаю та смерті. Горетворець закричав беззвучним криком, що вдарив по свідомості. Скалк відчаю почав тріскатися там, де проростали маленькі зелені паростки. Життя руйнувало його. Брок, побачивши це, почав трощити скалк молотом, а Нуль виривав його шматками. Спільними зусиллями вони знищили лігво горетворця. Втративши своє джерело сили, істота розчинилася в хмарі певного пилу. Після перемоги вони повернулися в селище. Шепіт припинився. Протягом кількох днів земля зцілилася, і урожай знову почав рости. Того вечора, сидячи біля вогнища, Sasha думав про те, що відлуння минулого були не тільки джерелом знання, а й джерелом небезпеки, і що найкращою зброєю проти темряви минулого є світло сьогодні, єдність, надія і просте бажання жити і творити. Він підійшов до маяка надії і поклав на нього руку. Він знав, що йому не потрібно створити серце спільноти, кличні яких він бачив. Артефакт, що не просто буде захищати, а й накопичувати позитивні емоції жителів, їхню радість, дружбу, любов і перетворювати їх на щит проти будь-якого відчаю. Його шлях творця вів його до створення не просто предметів, а самої надії.